Операція самоочищення. Бійці Айдару затримали трьох нечистих на руку вояків зі свого ж батальйону. Викрили їх спільно з оперативниками контррозвідки. У Старобільському районі трійця грабувала місцевих підприємців, відбирали майно, гроші і коштовності.
Троє чоловік, псевдобійців батальйону «Айдар», які займалися, скажімо так, не дуже законними справами, які більше підходять під кримінальний кодекс як рекет. Тобто вимагання грошей. Наші бійці спрацювали чітко, оперативно, з військовою контррозвідкою, з місцевими правоохоронними органами. Затримали цих трьох осіб.
Узяли їх на гарячому біля будинку місцевого фермера.
Ви, головне, мені обличчя потім.
Раніше було відібрано КАМАЗ з прицепом. Ну, як показалось, що, мабуть, чи мало, чи як, потребувало ще 20 тисяч доларів, щоб закрити якісь там вопроси.
Постраждалий сховався, викликав міліцію та бійців батальйону «Айдар». У кримінальної трійці вилучили незареєстровану зброю, різні посвідчення, набої, документи та гроші. Нині бійці вже у військовій прокуратурі, туди ж передали і вилучені речі. Відомо, що затримані родом із Харківщини, Полтавщини та Чернігівщини.
В Айдаре много погибло пацанов. Мы пришли сюда воевать, не грабить кого-то, а реально воевать за свою страну. И вот те люди, которые сейчас их заберут, мы хотим увидеть, что это до конца дойдет, что будет для этих ублюдков приговор. Если не будет, то мы приговор сделаем для тех людей, кто забирает их сейчас. Военная прокуратура и так далее и тому подобное.
Військовики та правоохоронці звертаються до мирного населення з проханням повідомляти про факти шантажу, рекету чи мародерства. У батальйоні обіцяють жорстко карати тих, хто таке вчиняє.